Привіт, мої маленькі мандрівники! Сьогодні я запрошую вас у далеку подорож аж до Англії, у велике й красиве місто Лондон. Там, над тихою річкою Темзою, стоїть один із найвідоміших мостів у світі. Він такий особливий, що люди приїжджають подивитися на нього з різних країн. І називається він Тауерський міст. Друзі, подивіться, цей міст ніби з казки. І справді, у Тауерського мосту є дві високі кам'яні вежі. Вони схожі на справжній замок із віконцями, арочками і зубчиками зверху. Міст міцний, великий і дуже гарний. А тепер найцікавіше. Тауерський міст уміє підійматися. Так-так, він не просто міст, по якому їдуть машини й автобуси. Якщо по річці пливе дуже великий корабель, міст піднімає свої частини догори, ніби піднімає крила. Корабель спокійно пропливає, а потім міст знову опускається, і люди можуть продовжувати шлях. Це один із найстаріших мостів Лондона. Йому вже більше 100 років, але він і досі працює як новенький. А ще на мосту є скляна доріжка. По ній можна йти високо над дорогою і бачити все, що відбувається внизу. Діти, які приходять на Тауерський міст, навіть притискаються носиками до скла, щоб подивитися, як під ними їдуть машини. Над мостом літають чайки, поруч стоїть старовинна фортеця Тауер, звідси й назва. Там живуть охоронці у червоних пальтах і чорних капелюхах. Вони дуже дружелюбні й усміхнені. Ну що, друзі, вам сподобався цей чудовий міст? Він сильний, красивий і вміє робити справжнє диво – підійматися, щоб пропустити кораблі. Наші пригоди не закінчуються. Наступного разу ми знову вирушимо у дивовижну подорож. Я поведу вас далі Лондоном, і ми познайомимося з дуже відомою вежею, у якій живе величезний годинник. Він такий великий, що його чути на весь Лондон. А як називається цей знаменитий годинник, ви дізнаєтесь у нашій наступній мандрівці. До зустрічі, друзі!